Це сніданок, да, і зараз час е, спорту.
Ну що?
Ну,
Ігор Циганик.
Час Ігоря Циганика, привіт.
доброго ранку. Насправді будемо говорити сьогодні про хороші успіхи, тому що в нас є перемоги на чемпіонаті світу з фехтування, і вони яскраві, ці перемоги, і про них будемо говорити. І це буде в блозі, а після блогу поговоримо про те, що насправді відбувається за кулісами цього чемпіонату світу, тому що там так само достатньо дуже такі, знаєш, якби події, які нас чіпляють, так, вони політичні.
Вже політичні історії, та.
Ну, буду йти.
Давай, почнемо з спорту, чистого спорту.
Ну що ж, а почнемо ми з художньої гімнастики, де в нас так само є дуже яскрава зірочка. Це Таїсія Онофрійчук, і вона продовжує збирати нагороди. Вона стала віце-чемпіонкою заключного етапу Кубка світового виклику. Українська гімнастка здобула три медалі в окремих фіналах останнього етапу Кубку світового виклику. У першому фіналі в вправі з обручем Онофрійчук залишилася поза подіумом. Справа в тому, що вона втратила предмет і не змогла отримати високий бал. Натомість наступний старт виявився для Таїсії медальним. Українка здобула срібло у вправах з м'ячем. За свій виступ Онофрійчук отримала двадцять дев'ять цілих п'ять десятих бала. В вправах з булавами Онофрійчук показала найкращий результат – тридцять цілих п'ятсот п'ятдесят тисячних балів, які вивели її на перше місце. Своє друге золото Таїсія завоювала у справах зі стрічкою. І е, саме у справах зі стрічкою вона випередила свою найближчу переслідувачку, американку Рін Кіс, і випередила на цілий бал. Безперечно, ми маємо чим пишатися. В соцмережах дуже яскраво помітно, як Ірина Іванівна Дірюгіна от натішилася виступом Таїсії Онофрійчук, тому що ми розуміємо, що це зірочка, яка може нам на наступній Олімпіаді подарувати дуже яскравий виступ, і дуже сподіваємося на повернення славної традиції української художньої гімнастики. А от тенісистка Надія Кіченок повторила найкраще досягнення серед українок за кількістю титулів турнірів дабл ю ті ей у парному розряді. Надія у парі з японкою Макото Ніноміє здобула перемогу на другому поспіль турнірі, у якому брала участь. Цього разу на турнірі у Празі. Українсько-японський дует на шляху до титулу здолав усіх своїх суперниць до фіналу у двох сетах. У вирішальній грі переміг чеський дует Лючі Гавлікову та і Лауру Самсон з рахунком два один. Трофей турніру у Празі став для Надії Кіченок одинадцятим в кар'єрі у жіночому парному розряді. За цим показником вона повторила рекорд серед українок за кількістю титулів парних змагань дабл ю ті ей, який належав її сестрі Людмилі. Загалом у активі Надії одинадцять перемог у фіналах дабл ю ті ей. Ще одинадцять разів українка поступалася у вирішальному поєдинку змагань. Ну, е, ми знаємо, що так само <laughs> Надія і Людмила разом виступали і так само здобували титули. Ну, зараз вони вирішили, що все-таки краще виступати за, з різними партнерами. І ми бачимо, що Надія і Людмила мають таке заочне змагання, хто виграє більше титулів у парному розряді. Поки що на користь Надії, тому що вона виграла одинадцять титулів.
Ну і, звичайно, чемпіонат світу з фехтування. Там ми вже маємо е, дуже яскраву перемогу. Влада Харькова стала чемпіонкою світу, і це дуже, дуже яскраве досягнення для українського фехтування, тому що з дві тисячі третього року у шпазі ми не ставали чемпіонками світу в індивідуальних змаганнях. Е, ми дуже розраховували на те, що е, так само і команда зможе е, досягти успіху, але в одній восьмій фіналі ми поступилися канадійкам, е, хоча грали, ну, тобто виступали у статусі чемпіонів Європи. Але продовжувалися наші перемоги, і вони дуже яскраві. Всі бачили, як е, Юлія Бакастова перемогла е, майора Збройних сил Росії Софію Велику. І це була величезна радість не тільки для українського, а й для грузинського народу. Про це ми так само поговоримо по закінченні блогу. Але у підсумку у індивідуальній шаблі ми так само отримали нагороду. Аліна Комащук, вона здобула бронзу на чемпіонаті світу, і е, вона е, там виступала, програвши у Фін, у півфіналі Сюзані Чеслер з рахунком дванадцять п'ятнадцять. Польська спортсменка перемогла українку. І е, це було для Аліни Комащук першою індивідуальною нагородою у рамках чемпіонатів світу. А підтримувала її Ольга Харлан. Ми бачили, вона у статусі секунданта, у статусі тренера е, використовувала всі свої можливості. От бачимо на ваших екранах, як е, Оля Харлан вітала зараз Аліну Комащук з такою прекрасною нагородою. Це дуже теплі привітання. Звичайно, що е, партнерки по команді. Ну, у нас попереду ще е, командна шабля. Ну і будемо сподіватися, що Оля Харлан так само буде танцювати вже по закінченні от якраз командної шаблі. Ну і ще одна, ще одне, ще одна бронза. Ще одна бронза у шпажиста Нікіти Кошмана. Е, е, він е, так само дуже несподівано, двадцятитрирічний український шпажист. Він дійшов до півфіналу, де зазнав поразки з рахунком дев'ять п'ятнадцять від олімпійського чемпіона дві тисячі двадцять четвертого року Гергея Шиклоші з Угорщини. Це перша медаль Кошмана, індивідуальна медаль Кошмана на чемпіонатах світу, і це дуже хороший заспів. Будемо сподіватися, що на наступної Олімпіади Нікіта буде набирати, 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 і все-таки буде одним з претендентів на олімпійське золото. Отакі от у нас успіхи на чемпіонаті світу з фехтування. Про нього ми продовжимо говорити по закінченню цього блогу.
Так, Ігор, давай продовжувати говорити, тому що, та, як ти кажеш, там...
Так. Тепер вже можна не тільки про спорт, можна і про політику, тому що ми знаємо, що...
Ну, насправді там відбуваються дуже е, такі, знаєш, якби політично активні процеси, тому що от навіть вчора, ну, до речі, я згадував поєдинок Бакастової і Великої, і ми згадували
Угу.
Угу.
так само, що там ж активісти грузинські вболівальники, вони вивісили дуже сильні прапори і дуже сильні е, такі е, гасла.
Так.
Угу.
Мовляв, що окупанти, йдіть звідси, забирайтеся, руські свині, йдіть звідси, тобто, ну, таке.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
І їх вивели з залу. Їх спочатку вивели з залу. Ну, вони перемістилися там, де готель.
Так.
І вже от пікетують протягом з перших днів, з перших днів турніру, пікетують готель, де живуть нейтральні, так скажемо, спортсмени.
Просто буквально,
І це дуже і дуже така, знаєш, якби велика, ну, велика, я вважаю, підтримка для нас.
Угу.
наскільки я знаю, просто перед чемпіонатом світу Оля Харлан, вона якби таким ініціатором в тому числі виступила. Якщо я не помиляюсь, близько трьохсот спортсменів зі світу, фехтувальників, підписали листа про те, щоб з проханням до Олімпійського комітету про недопуск росіян під нейтральним прапором до змагань.
Дивися,
І прям дуже велика кількість людей, ну, підтримали, скажімо так, це все.
там трошки... Я зараз просто поясню. Вони зараз пом'якшують просто самі правила. Е, е, російські спортсмени виступали на чемпіонаті, на, так само на Олімпійських іграх. Вони були допущені в нейтральному статусі, але там були певні умови.
Угу.
Міжнародний олімпійський комітет каже, що, типу, підпишіть, що ви не просто проти війни, що ви за мир, а що ви засуджуєте вторгнення вашої країни в Україну.
Угу.
Тоді ви маєте можливість виступати. Зараз Федерація фехтування каже, типу, а давайте не будемо так писати, давайте напишемо просто «ми за мир». От хто за мир, той може
Угу.
Ага.
поїхати виступати.
Спорт і мір.
Спорт і мір. І це Міжнародна федерація фехтування, яка є, ну, якби, ну, таким апологетом російського цього.
Ага.
Але Міжнародний олімпійський комітет своїх рекомендацій не змінив. Він каже, ні-ні-ні,
Угу.
Ага.
ви самі вирішуйте, але ми рекомендуємо все-таки допускати спортсменів, які підпишуть, що вони засуджують це вторгнення. Не просто за мир, але...
Але чуєш, ось ця заява, ось ця заява директорки Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі, да? Вона про що?
Вона ні про що поки що. Я тобі поясню чому.
Ні про що?
Тому що, е, в принципі, і попередник так само допускалося змагання, допускалося змагання просто за умови того, що ви, що ви підписуєте лист про те, що ви засуджуєте. І зараз вони будуть допускати на Олімпійські ігри, знову ж таки, спортсменів, які засуджують. Їх не так багато, тому що, ну, не може майор, майор е, російської армії засуджувати вторгнення, тоді вона не може просто підписати цей лист, тому
Угу. Так.
Угу.
що її зразу посадять в тюрму в себе вдома за зраду.
Так.
Угу.
І через то їх не допускали. А Міжнародна федерація фехтування пішла проти рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету. І каже, давайте ви просто підпишете, що ви за мир. І тут Оля Харлан каже, та ні, дивіться, є Міжнародний олімпійський комітет, є рекомендації. І всі спортсмени підтримали її в цьому. Що типу ні, давайте все-таки виконувати рекомендації Міжнародного олімпійського комітету.
Угу.
Е, слухай, це може бути дзвіночком, що зовсім скоро Олімпійський комітет так само прийде до цього.
Це великий дзвіночок. Це великий дзвіночок. Це, да, це дуже великий дзвіночок.
Серйозно?
Я кажу, я вважаю, що ми повинні набагато більше працювати. І е, я тобі хочу сказати, я боюся, що почнеться все насамперед не з е, таких спортивних видів спорту, знаєш, які під Міжнародним олімпійським комітетом, все почнеться з футболу. От як тільки дітей повернуть в футбол, російських дітей під гаслами про те, що, мовляв, вони ж не голосували, чому ми повинні забирати в них дитинство, давайте повернемо російських
Угу.
Ага.
дітей в футбол. От відразу почне, і це перша історія. І наша Українська асоціація футболу повинна зараз максимум зробити для того, щоб цього не сталося.
Що саме? Ти кажеш, наші не допрацьовують. Що мають наші робити?
Е, ти розумієш, має бути так само спортивна дипломатія. Ми повинні, ну, Є Шевченко у нас, правильно?
Ну, лобіювання, та, ти маєш на увазі якесь?
Ні, ну є Шевченко.
Ага.
Ну, звичайно.
Повинен виходити на всі свої майданчики і казати: я проти, я проти, я проти, я проти,
Ага.
Тобто в своєму виді спорту
я людина, яка віддала. Звичайно.
А він говорить?
легендарні спортсмени мають,
Не говорить.
І чого?
мають про це говорити, так само, як це зробила Харлан.
А ти поговорив з ним?
<laughs> Це, розумієш, це дуже складна тема. Я, ми багато разів про це говорили і тут в студії, пам'ятаєш, ми коли свого часу запускали навіть про те, що він проти російських спортсменів, але зараз він не говорить на цю тему.
Так, Ігор, відпускаємо тебе тільки заради того, що ти пішов і поговорив з Андрієм Шевченком.
Це спробуй.
Все, поговориш, тоді повертайся.
<laughs> Це, все.
Ігор Циганик, дякую тобі дуже.
Вам,
Цікаво про спорт далі буде.
Цікаво про спорт.
Сніданок триває.
вам гарного ефіру і гарного настрою.
А тобі плідної розмови.
Всього найкращого.
Дякую.
<laughs> Ігор Циганик, будь ласка.
Щасливо.
Ну,